Контролю і контролю громадськості, споживання якої потребує жорсткого регулювання, і захист інтересів цієї індустрії зазвичай шкодить громадському здоров'ю, на наше глибоке переконання. І якщо є професійні експерти, лобісти, які, можливо, працюють на індустрії, отримують гроші за це, це не наша справа. Важливо моніторити і контролювати тих людей, які працюють за наші з вами гроші, яких ми обрали до парламенту. Це народні депутати під нашим пильним оком, а також уряд України, який мав би перейматися проблемами, пріоритетними проблемами громадського здоров'я і контролем над алкоголем, контролем над тютюном. Тому ми започаткували таку собі антипремію. Вона надзвичайно, хоча шаржі, які ви бачите, вони жартівливі, вона надзвичайно серйозна, тому що ми займаємося серйозною справою, і моніторинг потребує достатньо глибокого занурення у процес формування політики в цих двох сферах. Антипремія – це вже третя поспіль, і я передаю слово Марії Землянській.